Давай стрімити. Будеш, будеш стрімити?
Добрий день. Ой, якраз я вовремя. Стримати буду. Е, я до вас хочу звернутися.
Слухай.
Е, хочу від вас почути пояснення, на якій підставі ви ганяєте автомобілі, які паркуються тут на стоянці. Це вже неодноразово від людей чую, щойно ви знову виганяли людей.
Бо гості приїжджають і треба десь ставати. Сьогодні день міста і це во.
Так, але це вже не перший раз. Гості приїжджають, де людям паркуватися. Яке ви маєте право?
А хто людей коли-небудь звідси виганяв?
От щойно, щойно, сьогодні.
Тарас, сьогодні день міста.
І перед тим було, кілька разів мені люди
Тарас,
Зараз, зараз делегація
говорили.
сьогодні, зараз приїде двадцять вісім людей закордонних гостей.
приїжджає.
На якій підставі?
Куди їм стати?
А людям куди нашим ставати?
От вони зараз приїдуть, уїдуть через півгодини.
Куди людям нашим ставати далі на протязі дня?
На протязі дня ставайте скільки треба. Зараз вони під'їдуть.
Чого виганяють? Чиє це розпорядження, що виганяють людей?
Кого виганяють? Просять чемно від'їхати.
Ні, виганяють, хапають, хапають за двері і кажуть, бігом від'їжджай звідси.
Якщо... Хто хапав за двері?
Оцей чоловік хапав за двері.
Кого ж хапав за двері?
Я двері відкрив, а не хапав за двері. А, а як з ним говорити? Відкрив двері, кажу, виїдь, будь ласка.
Ну, бачите? Ну, бачите?
Людина сиділа в автомобілі, він підійшов в формі, попросив чемно, будь
Підійшов, скажу,
Я ж кажу ж, на якій підставі?
ласка, відійдіть. Ну попросив людину, від'їдьте, будь ласка.
Хапати за двері і від'їжджати, казати звідси бігом.
Тарас, хто хапав за двері?
Ну, от людина сама...
Він що, силу якусь застосовував?
Ну, людина же ж сама сказала, що хапала за двері.
Він що, застосовував якусь силу?
хто сказав, що хапав за двері?
Ну, ви ж тільки що самі сказали.
Та що? Я кажу, відкрив двері, ти українську мову розумієш чи ні?
Попросили,
Або слухай.
Ну.
попросили, він вийшов, підійшов, попросив людей від'їхати,
Як ти не слухаєш нічого, то це, це во.
Яке ви маєте право хапати чужі двері?
під'їде зараз автобус.
Хто хапав двері?
Ну, ви, кажете, відкрили двері.
Відкрив двері і сказав, щоб виїхав з стоянки.
Питаю, на якій підставі хто дав таке розпорядження? Лариса Володимирівна, добрий день. Людина, людина виганяє наших місцевих жителів стоянки вже не перший раз.
Зараз вони від'їдуть, гості під'їдуть, від'їдуть і будуть люди протягом дня ставити.
Хорошо, добре, такого, от щоб люди зараз знали, такого більше не було до цього моменту. От День міста ніколи не було, щоб ви зараз після того, як зняли знак, що підходили е, муніципальна поліція.
Не було ніколи. Ніколи. Боже, тут, тут паркуються м'ясники, морожено, величезні буди.
Я, я паркуюсь теж, е, я питаю, просто не було такого, щоб ви підходили, чи ви, чи ваші напарники, і казали, що відійдіть, тут не можна паркуватися.
Не, не виганяли нікого.
До цього моменту не було такого.
Ні, бо сьогодні день міста, от делегації приїжджає.
Оце тільки сьогодні причина.
Зараз, зараз от подивися, дванадцять часов буде делегація під'їде.
Угу. Ну тут, тут так само от все зараз заставлено машинами.
Де заставлено? Немає зараз.
Ну було, там машини стояли, от, гляньте.
Ну то ж попросили виїхати. То ж попросили, попросили виїхали.
От стоять, стоять теж так само.
То, то головне був парадний вход.
Тарас, коли в нас була міжнародна конференція, одного разу я виходила сюди і чемно просила людей, приїде неоплан, величезний неоплан, від'їдьте, будь ласка, звідси.
Я за стоянку говорю. За, за, за стоянку говорю. Я саме, сам, саме за стоянку говорю цю.
Один раз я просила. Деякі погоджувались, чемно від'їжджали, дехто не погоджувала, я ж їх не виганяла.
Після того, дивіться, мені люди говорять, що після того, як зняли знак, Підходять муніципали і говорять, щоб звідси е, забирали свої машини, того що це зупи...
Коли таке було?
е, стоянка тільки для службового транспорту.
Я тобі сфотографую, покажу, які тут стоять величезні великогабаритні машини.
Н- Не було такого. Ну, я питаю, не було.
Ніколи не було. Я, наприклад, такого не чула.
До, сьо- до сьогоднішнього дня такого не було ні разу.
Ну то прийшли би сюди, скаржилися, як, якби людей виганяли.
Ну, ви знаєте, нас люди не скаржаться.
Чого вони тобі скаржать? Ну хай зайдуть сюди, поскаржаться, міський голова прийшов сюди.
От зараз тільки що була людина так само.
Все, Тарас, давай, зараз у нас делегація, вон дивись, скільки людей. О, вже
Добрий день.
Ага, будь ласка.